Пане Георгію, яка вірогідність того, що до ринкової буде піднята вартість? Її нам озвучили у, власне, Міненерго вчора, що 7,5 гривень за кіловат, саме такою є ринкова вартість електроенергії зараз. І це слова, в тому числі, заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона вчора теж про це заявила. Але, звичайно, що питання, чи буде встановлено такий тариф колись чи ні. Ринковий саме, 7,5 гривень.
Якщо дивитися в майбутнє, колись сказав колишній мер Києва, так, що я і наша молода команда дивимося в майбутнє, то я думаю, що колись ми все одно прийдемо рано чи пізно до ринкових тарифів. Але акцентую увагу, що, на моє переконання, надзвичайно важливо саме передбачити прості, доступні для всіх верств населення, які потребують допомоги, от такі дієві механізми компенсації от саме оцієї різниці або там компенсації певної частини за спожиту електроенергію для тих, які потребують найперше от захисту соціального, щоб не треба було там по 100 тих довідок. Тобто, якщо там у розрахунку на одного члена сім'ї там дохід менше, ніж стільки-то в місяць, щоб це автоматично там призводило до того, що держава компенсує таку-то суму на кожного члена сім'ї там, на покриття тарифу за електроенергію. Тоді би це би зняло би напругу. Тому що, от говорячи про диференційований підхід, там про 100 чи 150 і так далі, ну, я теж якби за гнучкий підхід, але завжди мова про те, про справедливість в тому сенсі, як в вашому ефірі звучало навіть сьогодні, трішки раніше, да? Чи погоджуються люди з тим, що умовно там олігархи мають отримувати перших 100 кіловат чи 150 теж за там раніше 90 копійок було. І тут вже одразу, коли звертаєш увагу на це, кажуть, да ні, типу, це неправильно. Тому якби я думаю, що якщо були б дієві механізми компенсації, то це би сприйнялося би навіть легше і краще, ніж якщо були б диференційований підхід.